Хочу поділитися живими емоціями після розбору програми курсу мого власного, який я нарешті за десять років наважилась зробити. Я досі не вірю в те, що я до цього прийшла. Я вчора цілу ніч сиділа і писала структуру. Писала її чому в останню ніч, бо в мене просто не йшло, не клеїлось. А вчора так пш, і все, я просто писала, писала, писала. Я, по-перше, не вірю, що я це придумала, я такого ніде не бачила. Я такого не бачила не то, що ніде. Цього, напевно, не існує. Це буде настільки унікальний продукт, що я вже чим швидше хочу його... Ви бачите мене, я чим швидше хочу його випустити, це має бути просто, ну, я би хотіла, щоб мене хтось колись такому навчив, от чесно. І саме круто, найбільш круто з цього всього, що вже є два запити. Вже є два запити, я просто... Мене розриває від емоцій, але мені ще дуже страшно, але нічого, справимося.